Принц Гаррі 12 вересня несподівано відвідав Київ. Він наголосив, що прагне допомогти тисячам українських військових, які зазнали тяжких поранень під час війни з Росією. Як повідомляє The Guardian, у рамках візиту до столиці України герцог Сассекський разом із командою свого фонду «Ігри нескорених» планує представити нові ініціативи, спрямовані на підтримку процесу реабілітації поранених. У розмові з журналістами під час нічної поїздки до Києва він зазначив: «Ми не можемо зупинити війну, але здатні зробити все можливе, щоб допомогти людям відновлюватися». Він підкреслив важливість того, щоб не забувати про людський вимір війни. Ми маємо показувати, через що проходять ті, хто постраждав. Це повинно залишатися у фокусі. Я сподіваюся, що ця поїздка допоможе людям усвідомити це, адже дуже легко втратити чутливість до того, що відбувається. Принц згадав, що запрошення до Києва отримав від Ольги Руднєвої, засновниці та керівниці Львівського центру Superhumans, де лікують військових із ампутаціями. Він відвідував цей заклад у квітні, а з Руднєвою випадково зустрівся кілька місяців тому у США. У цей же день до Києва прибув і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Про його візит повідомило польське МЗС, зазначивши, що на київському вокзалі його зустрів глава українського зовнішньополітичного відомства Андрій Сибіга.